Сьогодні плануємо пройти з пляжу Фалезія на пляж Olhos de Água. Спочатку піднімемось цими сходами, а далі побачимо. Прямуємо до старовинної башти. Називається вона Torre da Medroneira.
А тепер повертаємо до пляжу. З пляжу Olhos de Água повертаємо на стежку вздовж океану.
Праворуч Olhos de Água, ліворуч Praia da Falésia. А це, мабуть, печера.